Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, таке питання, чи можна мобілізувати людину з інвалідністю без її згоди? Як бачимо, можна, да? Ну, на жаль, от є в нас така вже судова практика, і на рівні першої інстанції вона підтвердила, що Т Ц К абсолютно законно мобілізував людину з інвалідністю, незважаючи на те, що її згоди на це в матеріалах справи не містилось. Розбираємось з цією справою. Якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на канал, щоб не пропускати такі відео. Залишайтесь, хто є підписаним. Ще є в мене Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання на нього. Там більш швидко, тезисно, по суті, виходять новини зміни діючого законодавства, стежу за цим і повідомляю в Telegram-каналі своєму. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати такі важливі новини. І так, розбирався з цим е, питанням суд. І суд розбирався в двох інстанціях. Ми зараз подивимось по першій інстанції. От дуже коротенько назву, що там було і по апеляційній інстанції. По першій інстанції суд відмовив людині в позові, і по другій інстанції задовольнив апеляційну скаргу. Так, приступаємо. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це свіжі рішення у справі номер чотириста двадцять, дріб двадцять шість двадцять вісім, дріб двадцять п'ять. Посилання на це рішення залишаю в описі, також можете подивитися. Одеський окружний адміністративний суд у складі головуючої судді Скупінської розглянув е, за правилами спрощеного позовного провадження. От е, звернулася нас людина, оскаржувала наступне. Е, хотіла визнати незаконне, скасувати постанову позаштатної постійно діючої В Л К, тобто людині провели В Л К і потім мобілізували. Визнати незаконним та скасувати наказ начальника Т Ц К про призов військовозобов'язаних, визнати незаконним та скасувати наказ начальника прикордонного загону Державної прикордонної служби вже про зарахування його в частину і в частині, що стосується цієї людини, і зобов'язати цю, цей прикордонний загін звільнити з військової служби. І вмотивовано було тим, що позивач має другу групу інвалідності, до речі, довічно. В матеріалах справи, от зараз тут суд у нас зазначає, міститься, матеріали справи містять довідку до акту огляду МСЕК е, серії такої-то, номер такої-то, відповідно до якої особа один є інвалідом другої групи безстроково та посвідчення У С З Н такої-то райдержадміністрації є серія номер про виплату державної допомоги особі з інвалідністю другої групи. Тобто, ну, всі документи про інвалідність є в матеріалах справи, всі вони наявні, і суд їх бачив. Да? І що суд у нас каже? В самому кінці рішення каже, що отже, що оскільки на той час позивач перебував в статусі військовозобов'язаного, тому на підставі вказаних вище норм він міг бути прийнятий на військову службу під час мобілізації. А відтак у задоволенні позовних вимог у цій частині слід відмовити. І вище там зазначалось про те, що на сьогоднішній день у нас є воєнний стан, що є військовий обов'язок про військову службу, і зазначалось, от, що він є військовозобов'язаним.
І про визнання протиправним та скасування постанови цієї позаштатної постійно діючої В Л К комісії відмовили. Е, рішення може бути оскаржено. Отак зазначив у нас е, суд першої інстанції. Знову ж таки, там більше ще розписано про цю процедуру В Л К, і людина ж оскаржувала ще й постанову В Л К, тобто там вже декілька було вимог. Про це не будемо. Концентрація уваги на те, що людину мобілізували, незважаючи на інвалідність другої групи. Людина пішла до суду, і суд першої інстанції каже, що ні, все відбулось законно. І тепер переходимо вже до постанови апеляційного суду. Що хоче в нас в апеляції? Да? Звернувся чоловік же до апеляційного суду, і також він поставив вже ті ж самі питання: скасувати там постанову позаштатної В Л К, незаконним скасувати наказ начальника, зобов'язати звільнити з військової служби, і доводи апеляційної скарги ґрунтуються на тому, що особи з інвалідністю не підлягають призову на військову службу під час мобілізації та можуть бути прийняті на військову службу виключно за контрактом, за наявності відповідного бажання та з урахуванням стану здоров'я, що не було враховано судом першої інстанції. Апелянт вважає, що з урахуванням положеного закону про адмінпроцедуру постанова позаштатної В Л К може бути оскаржена в судовому порядку без дотримання процедури адміністративного оскарження. Тобто в нас тут ну, посилання є на оскарження самої цієї постанови В Л К через закон про адмінпроцедуру і взагалі підстава, що людина не могла бути, тобто В Л К їй могли провести, але мобілізувати як без бажання не могли, звісно. І апелянт вказує, що позивача було затримано, доставлено до Т Ц К незаконно, без жодних для цього правових підстав, а процедура мобілізації з огляду на його статус особи з інвалідністю в цілому була неправомірною. З урахуванням викладу апелянт вважає, що позивача було незаконно призвано на військову службу та зараховано до списків особового складу. І що в нас апеляційний суд? І апеляційний суд також розглядає всю цю справу детально і в кінці зазначає, що водночас колегія суддів не погоджується із висновками суду першої інстанції в частині правомірності мобілізації позивача з огляду на наступне, так як вбачається з матеріалів справи, позивач є інвалідом другої групи безстроково, що підтверджується довідкою до акту МСЕК, є серія, номер та посвідченням У С З Н відповідної райдержадміністрації про виплату державної допомоги особи з інвалідністю. І суд перераховує тут у нас закон про внесення змін до деяких законодавчих актів, ну там про реформування МСЕК. Потім посилається на закон про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю. Потім на указ президента про введення воєнного стану. Зазначає про закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Все це перераховує. І зазначає про статтю двадцять третю цього закону, і де визначені категорії військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. І, зокрема, згідно пункту два частини один цієї статті, призову на військову службу під час мобілізації не підлягають особи, визнані у установленому порядку особами з інвалідністю.
Згідно з частиною другою статті двадцять три закону цього ж, особи з інвалідністю у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Таким чином, колегія суддів погоджується із доводами апелянта, що законодавцем чітко визначено, що особи з інвалідністю не підлягають призову на військову службу під час мобілізації та можуть бути прийняті на військову службу виключно за контрактом, за наявності відповідного бажання та з урахуванням стану здоров'я. При цьому колегія суддів враховує, що в матеріалах справи відсутні докази волевиявлення позивача. Тобто, ну, позивач таке, на таку заяву у нас на підписання контракту не подавав, як особи з інвалідністю щодо проходження військової служби за власним бажанням або ж укладення з ним відповідного контракту. Навпаки, зміст наказу начальника такого-то дозволяє стверджувати, що позивача було призвано на військову службу за мобілізацію без врахування його статусу особи з інвалідністю та його волевиявлення щодо бажання проходити службу, тобто з грубим порушенням, визначене законом про це. Отаке рішення. Отак його розписав апеляційний суд. Да, апеляційний суд у нас зараз, я зазначу, коли розглядав, також це свіжа справа ж розглянута була першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це був п'ятий апеляційний адміністративний суд, і він розглянув і, звісно, задовольнив апеляційну скаргу, рішення скасував в цій частині і зобов'язав, ну, прийняв судове рішення нове, яким позовні вимоги задовольнив, визнав протиправним, скасував, скасував до призову, визнав протиправним та скасував зарахування до військової частини і зобов'язав прикордонний загін звільнити таку людину з військової служби. І, звісно, рішення е, набрало вже чинності і повинно бути виконано на сьогоднішній день. От така ситуація. Е, тепер розуміємо, що бувають і такі випадки, тобто звертайте увагу. Раніше от, е, до цієї ситуації, поки мені не попалось це рішення суду, я от на сто відсотків був впевнений, що людині з інвалідністю не загрожує мобілізація, ну лише за її бажанням. Після аналізу правового цих рішень і перша інстанція, як бачите, і дій Т Ц К, я розумію, що на сьогоднішній день може бути і таке. Ну і ми всі розуміємо, да, звертаючи увагу на такі судові рішення. Враховуйте це. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також корисні і цікаві. Звісно, залишайтесь і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати такі відео. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.